Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, ось ми закінчили нашу посівну. О, ось такі тут рівчачки, бобри живуть, качки. Е, так, на що ми? Е, да, закінчили нашу посівну, все посіяли, все росте. Залишилося е, тільки ще покропити ячмінь і овес. Оце вже десь може на днях ми будемо кропити. Так, а що ми зараз робимо? Зараз ми трошки прибрали в себе в подвір'ї, в сусіда в подвір'ї. Позбирали весь хлам і веземо на металолом. Бляшки там всякі таке о. Якісь дверки, якась ржава бляха, відра, консерви. Все, що не може пригодитися нам в биту, ми все зібрали і веземо. Трошки прибрали місце. Так, зараз будемо здавати, а назад будемо вести, опять же вести щебенку, нам треба привезти щебеночку, пісок. Ми будемо, мабуть, два рази сюди їздити. Ми задумали зробити там ще ступеньки, щоб можна було ходити. Там такий схил великий. Покажу, що там, що там ми вже натворили. Ну а зараз поки їдемо догружати ще, що ще є там пару, пару таких металолому, такої теж там умивальник якийсь старий, бляха, там ще щось таке. Тому догрузимо і завеземо. Там рядышком вивезли, привезли, скинули і загрузили щебенку. Як то кажуть, одним вистрілом двох зайців. Подивимося, як воно вийде, що нам заплатять за цей металолом. Будемо бачити. Вже прямуємо до бази вигрузки нашого металолому. Так, далі я ще заїхав до тьощі, щоб нам догрузив трошечки там того металолому, добавили. Яка вага цього хламу, зараз я зважу і скажу. Так, ми вже грузимося щебенем. Такий ескаватор у нас грузить Т сто п'ятдесят. От я вивіз той хлам, заважило десь вісімсот, зараз я, блін, не бачу, вісімсот шістдесят, мабуть.
вісімсот шістдесят. Будемо брати десь до трьох тонн щебеночки. Зараз побачимо, скільки він її насипе. Зараз подивимо. Гарненько під'їхав, туди спустився. Зараз буду їхати, покажу, де я викинув. Під'їхав, заднього борта відкрив, перекинув е, ці кріплення, завіси, можна так сказати, і висипалося все. Там бляха таке все. Але нічого, ось сипе нам екскаваторець. О, бля. Все, махає, що все. Поїхали, зараз подивимось. Раніше грузили цею манітушечкою. Ось стоїть щось. Одервали <laughs> з заднього моста щось накрили вже. Ну нічого зроблять. Включаємо поворот. Загружені гроші отримали, тільки що. Взяли ось сюди ми завозили. Гарненько так раз, чик, висипали, заїхали, заточили звідти його задом. Так що все нормально. Прямуємо додому, веземо, будемо зараз в подвір'ї висипати. Зараз побачимо, що там який рейвах ми наробили. Коротше, таке. Їдемо. Дорога не, не маленька, за півчаса будемо. Дав би Бог, може два рази приїхали. Так. <laughs> Приїхав, отак ми розвалили тут. Тут нічого не було, тут ступеньки будуть. Ось робить, заїхав, висипав нормально, але все як з приключеннями. Розвалив під криницею цю штуку. Переїхав сигарети.
От за сигарети я тобі не прощу, блядь.
<laughs> А, а ну покажи, що вони там роблять. Нічого, все нормально. Все одно я це буду перероблювати на ту сторону, бо тут неудобно. А тут буде нормально. Ой, блін. Розвертався, машина стоїть, виїхали нормально. Пильнували, щоб машину то зачепити, то зачепили тут. Ну нічого. Тут далі виїжджав, <laughs> жінка кричить: "Хорош, лавочка!" Думаю, що я не збачу чи що, забувся про противовеси, блядь, торк, підскочила, все. Ой, блін. Все, їдемо по пісок. Бувалися, поки крунули туди і назад. Спалили, бачу, десять літрів, бо тара поменшила на десять кілограм. Так що ось, приїдемо ще по мучку колись. І ще вон до тих щебеночку, зараз по пісочок приїдемо.
Так, сказав нагрузити три тони, побачимо, що він там получиться, скільки того піску має бути. На три тони я ще пісок ні разу не возив. Зараз подивимося, може один ковшик і все. <laughs> Хто його знає, як воно. Він каже, пісок тяжчий. Техніка, яка грузить, блін. Ржава. Чуть-чуть, молодець, гарненько грузять. Ну, ну, на тут один ковшик і три буде. <laughs> Каже, все. Так, що, ми вже приїхали, сторгувалися. Така сама. О, як... О, кажу, три з чубчиком. То він так, мабуть, налупашить, бля. Не розсипай. Зараз ми привеземо, висипати будемо через задній борт. Тихенько, тихенько, тихенько. О.
Все, каже, ну що, все, то все. Поїхали важитися. Так, ну що ж, мучку ми заїжджали сюди, зразу висипали коло кринички. І, і що? І тут висипали для того, щоб зразу можна було його сюди закидати. Бачите, тут вже трошки притрамбували, позакидали, підмостили і будемо ложити брусчаточку таку. Плитку брусчатну. Пісок, щебенка у нас тут. А це така трамбовочка. А це